Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на лінії бойового зіткнення. І розпочати я пропоную із заяви командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського. За інформацією Сирського, ситуація на Сході є складною. Ворог наступає по всьому фронту. Пряма мова українського генерала. Оперативна ситуація на фронті залишається складною. Ворог не припиняє ведення наступальних дій по всьому фронту. Разом з командирами, які тримають оборону на східному напрямку, детально проаналізували обстановку та розглянули варіанти подальших дій. За словами Сирського, були ухвалені рішення, аби забезпечити стійкість оборони і, відповідно, головне – зберегти життя українських захисників. А ми разом з вами розглянемо варіанти подальших дій. І розпочати знов-таки я хотів би із повідомлень Українського Генштабу. Ще раз, товариство, нагадую, повідомлення Українського Генштабу, на мій погляд і на моє переконання, є єдиним перевіреним джерелом інформації, якому варто довіряти. А розпочати я пропоную з Авдіївського напрямку. Так от, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, в зоні відповідальності АСУ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. І більш детально про ситуацію в районі Авдіївки. За інформацією безпосередньо з місця подій, окупанти намагаються продавити оборону Збройних сил України на схід від околиць населеного пункту Степове. Знов таки, ще раз наполягаю, інформація російської сторони про те, що вони безпосередньо проводять вже зачистку, так звані стабілізаційні заходи в самому населеному пункті, не відповідає дійсності. Водночас вони намагаються закріпитися на околицях населеного пункту. Одночасно штурм відбувається південніше і північніше населеного пункту. За повідомленнями самої російської сторони, окупанти повідомляють про певні просування вздовж залізничної колії. Але ще раз підкреслюю, Степове знаходиться під контролем Збройних сил України. Йдемо далі. Ситуація в районі Авдіївського коксохімічного заводу. Ситуація складна, але знов-таки варто говорити про те, що бої тривають на підступах до Авдіївського коксохімічного заводу. Окупанти використовують штурмову авіацію і засоби ураження для придушення вогневих позицій Збройних сил України і, відповідно, створення передумов для подальшого контрнаступу. Варто зазначити, що ситуація в районі Авдіївського коксохімічного заводу за останню добу не зазнала суттєвих змін.
У напрямку Очеретиного натомість є успішний характер дій Збройних сил України. Тут Збройні сили України демонструють так звану активну оборону, переходячи від, відповідно, оборони до успішних контратак. Якщо вдасться закріпитися, то відповідно це значно посилить позиції Збройних сил України. В районі Сєвєрного окупанти намагаються атакувати, причому варто говорити про те, що атаки йдуть практично в лоб, причому використовують підрозділи так званого «Шторм Z», не рахуючись втратами серед особового складу. Варто зазначити, що за останню добу в російських пабліках з'явилася низка відео так званих російських визволителів, де вони скаржаться на масові втрати особового складу, причому підтверджують це самі відеозйомками безпосередньо з місця бойових дій, відзначаючи успішний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України і друге, високий морально-бойовий дух наших захисників, який свідчить про те, що окупантам не прорватися в Авдіївському оборонному вузлі. За інформацією Генштабу Збройних сил України, Сили оборони успішно відбили за останню добу 19 атак противника в районах східніше Новобахмутовки, Авдіївки, Тоненької, Первомайського Донецької області. Це по Авдіївці. Тепер давайте перейдемо до ще одного найбільш напруженого участку фронту, а саме Мар'їнка. На Мар'їнському напрямку, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, захисники стримують наступ окупантів в районі Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Наші захисники відбили 8 атак. І тут, товариство, варто зацитувати російські пабліки, які, на мою думку, дають досить цікаву інформацію щодо подій, які відбуваються безпосередньо в районі Мар'їнки. І тепер мовою, як то кажуть, оригіналу. Зайняли практично всю Мар'їнку, але противник залишився на околицях. Наразі противник практично вийшов на рубежі відходу в Георгіївку. І далі, увага, треба віддати належне, встигнув підготувати додаткові оборонні рубежі. Це серйозні успіхи Збройних сил України. Себто сам противник визнає той факт, що Мар'їнку взяти наразі немає можливості. Ба більше того, Збройні сили України підготували додаткові лінії оборони. Тобто можемо говорити про зміну тактики і стратегії дій Збройних сил України. Але йдемо далі. Ще два основних напрямки російського наступу. А йдеться про Куп'янсько-Лиманський напрямок, який окупанти вважають пріоритетним в моменті свого зимового наступу. Так от, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, ОСУ Хортиця на Куп'янському напрямку Тут українські захисники відбили 7 атак в районі Синьківки і Петропавлівки Харківської області. Крім того, йдуть запеклі бої в районі Новоселівського Луганської області. За повідомленням безпосередньо з місця подій, є тактичні успіхи Збройних сил України в районі Лимана Першого. Нам вдалося відбити низку раніше втрачених позицій. Крім того, варто говорити про те, що лінія бойового зіткнення в районі Синьківки практично без змін, незважаючи на всі спроби окупантів прорватися на позиції Збройних сил України. Я нагадаю, тиждень тому окупанти проводили оперативне розгортання живої сили і техніки шляхом передислокації в тилових районів окупованих територій Луганської області і безпосередньо Російської Федерації. Коротке плече логістики постачання боєкомплектів паливно-мастильних матеріалів з Російської Федерації, це райони Валуйки, дозволяють окупантам мати постійну вогневу перевагу на цій ділянці фронту. Причому кількість обстрілів позицій Збройних сил України доходить до 800 за добу. Але, як відзначає знов-таки український генерал Тарнавський, за останні добу є дещо зниження активності окупантів на цій ділянці. Давайте перейдемо до Сватівського відтинку Куп'янського фронту. Там окупанти не полишають спробу прорвати позиції Збройних сил України в районі Терни і, відповідно, Макіївки. Я нагадаю, свого часу окупанти були певні тактичні успіхи в районі Терни, їм вдалося дещо просунутися вглиб українських територій, але подальше просування заблоковано Збройними силами України. Наразі йдуть жорсткі зустрічні бої. Аналогічна ситуація спостерігається і в районі Іванівське. Зустрічні бої. Крім того, варто відзначити і різку активізацію окупантів на Лиманському напрямку. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, нашими захисниками відбита атаку ворога в районі Серебрянського лісництва. Безпосередньо з місця подій повідомляють про те, що в районі Серебрянського лісництва Збройні сили України мають певні тактичні успіхи. За повідомленнями безпосередньо з місця подій, Збройним силам України вдалося покращити свої тактичні позиції в районі Братської могили. Це Серебрянське лісництво. Важкі бої в районі Білогорівки, але знов-таки варто відзначити успішний характер активної оборони Збройних сил України. Крім того, товариство, варто відзначити і успішні дії Збройних сил України в моменті нанесення ударів по тиловій інфраструктурі окупанта на територіях тимчасово окупованих Луганської і Донецької області. Зокрема, було влучання в Макіївську нафтобазу з використанням РСЗВ, за повідомленнями окупантів, 4 ракети «Хаймерс». Наслідки феєричні. Ще зранку місцеві джерела правосправи повідомляли про те, що пожежа мала серйозні наслідки і, відповідно, не була локалізована. А це значно знижує можливості окупаційних військ в моменті, відповідно, безперешкодного отримання паливно-мастильних матеріалів і продовження наступу на декількох ділянках фронту. Я нагадаю, перед цим Збройними силами України було нанесено вогневе ураження з використанням безпілотних літальних апаратів по нафтобазі в місті Луганськ, яка забезпечувала потреби як так званого другого армійського корпусу, так і відповідно другої загальновійськової армії російських окупантів. Тому можемо говорити про те, що подібний характер ударів по нафтобазам на окупованих територіях Луганської і Донецьких областей має в першу чергу на меті знизити активність російського наступу і унеможливити безперебійне постачання паливно-мастильних матеріалів і, відповідно, створити певні логістичні проблеми в моменті постачання як БК, так і, відповідно, матеріалів. Закінчуючи огляд, я хотів би, власне, і пару слів сказати про Запорізький напрямок. Важкі бої в районі Роботина. Причому варто говорити про те, що ситуація динамічна. Вона змінюється буквально за декілька годин. Повідомлялося раніше про успішні відповідно дії Збройних сил України. Вдалося відбити низку втрачених позицій, але наразі йде і інформація про те, що окупанти знов перейшли в наступ в районі Роботина, зокрема на південь від населеного пункту. Збройні сили України тримають позиції, але давайте говорити про те, що окупанти використовують знов-таки в якості ударної штурмової сили, себто фактично штурмовиків підрозділу 76-ї повітряно-десантної дивізії. Досить показовий момент, що, власне, на цьому відтинку фронту окупанти фактично утилізують одні з найбільш підготовлених підрозділів повітряно-десантних військ, а саме 7-у 76-ту повітряно-десантні дивізії. Все це робиться з метою, знов-таки, унеможливити розширення зони присутності Збройних сил України і, відповідно, не дати можливості ЗСУ розвинути тактичні успіхи в зимовий період. Йдеться про те, що поставлено завдання вирівняти лінію фронту, себто зрівняти Роботинсько-Вербенський напрямок шляхом, відповідно, відсунення позицій Збройних сил України. Причому активні бої тривають і в районі Новопрокопівки. Ситуація, я ще раз підкреслю, складна, динамічна, змінюється буквально за декілька годин. На цьому, шановне товариство, сьогодні закінчуємо огляд подій на лінії бойового зіткнення. Завтра ми разом з вами більш детально розглянемо ситуацію на лівому березі Дніпра. А там є про що говорити. Там є серйозні успіхи Збройних сил України. Тому, на мій погляд, варто приділити увагу окремо цьому напрямку. Більш детально зупинимося на аналізі ситуації. А наразі тримаємо руку на пульсі, аналізуємо ситуацію і головне, товариство, віримо Збройним силам України. Це буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.